Інформаційний день на Суспільному. На порталі «Дія» запрацювала нова послуга – реєстрація кандидатом на усиновлення. Тепер українці, які хочуть усиновити дитину, можуть подати заяву онлайн. Подання заяви триває не більше 30 хвилин, а сама послуга безкоштовна. 5 робочих днів служба у справах дітей перевірятиме заяву. Після схвалення співробітник служби обстежить житло, щоб зрозуміти, чи можна в ньому жити дитині. Якщо ж усе добре, то потенційних батьків, які хочуть всиновити дитину, направлять на навчання з метою подальшої реєстрації кандидатом. Більше про цю нову послугу поспілкуємося із заступницею міністра соціальної політики Уляною Токарєвою. Вона з нами на зв'язку. Пані Уляна, вітаємо вас.
Доброго дня.
Добре.
Пані Уляна, скільки дітей стали сиротами внаслідок війни? Що з ними зараз? Де вони проживають?
Насправді ці дані постійно оновлюються, і я б хотіла сказати, що взагалі зараз в Україні потребують усиновлення близько 16 тисяч дітей. Це як ті, які осиротіли за війни, і ті, які ще потребували усиновлення до 24 лютого. І дуже важливо, і це стратегія держави, щоб будь-яка дитина, яка була позбавлена батьківського піклування, щоб вона все одно могла набути для себе родину. Тобто або ми шукаємо родичів, які можуть взяти опіку над цією дитиною, або шукаємо тих дорослих, які готові стати батьками для цієї дитини, тобто через усиновлення або через прийомні сім'ї.
Пані Уляна, чи спростив воєнний стан процедуру усиновлення самого? Не подання заявки, а саме усиновлення?
Ви вже попередньо сказали, що всі, хто подає заявку усиновлення, вони всі мають пройти навчання, тому що там є багато різної інформації, яка допоможе майбутнім батькам, які усиновлять цю дитину, створити необхідні умови, щоб дитина, наприклад, яка пережила травми за війни або із-за інших обставин життєвих, щоб вона могла відчувати себе комфортно, щоб батьки були її підтримкою. І, в принципі, як тільки відбувається це навчання, майбутні усиновлювачі, майбутні батьки йдуть на певний контакт з дитиною, тобто вони знайомляться, і якщо дитина погоджується, то далі вже йде процедура оформлення усиновлення.
Це не дуже тривала процедура, але кожен етап цієї процедури, він дуже-дуже важливий. І те, щоб дитина погодилася, щоб саме ці дорослі були її батьками або прийомними, або усиновили її, це надважливий етап.
Пані Уляно, а як подати заяву про усиновлення дитини? Чи могли б ви покроково так нам розповісти, що повинні батьки, потенційні батьки або опікуни зробити, щоб усиновити дитину?
Насправді є вже два інструменти, і ви про них частково казали, це через застосунок «Дія». Тобто будь-яка людина, в якої встановлений цей застосунок, може зайти, і там є дві функції. Перша – це консультація, тобто людина може поставити питання, які цікавить, і далі вже фахівці служб у справах дітей і інші фахівці, вони зможуть відповісти на це запитання. І друга функція в Дії – це безпосередньо вже подача пакету документів. І сьогодні вже більше 700 людей подали заявки на консультації, і більше 150 подали пакети документів безпосередньо вже як майбутні усиновлювачі. Другий шлях, який може пройти людина, це у своїй громаді, де вона проживає, прийти у службу у справах дітей. Частіше за все ці структурні підрозділи місцеві знаходяться в міській раді або в сільській раді, і там вже подати цей пакет документів. Тут може бути, зараз діє більш спрощена процедура, тобто до пакету документів є певні вимоги, і тут безумовно потрібно буде і документи щодо стану здоров'я майбутніх усиновлювачів, і щодо того, що є необхідні умови для проживання дитини, і є вимоги щодо певного прибутку, щоб ці усиновлювачі, майбутні батьки цієї дитини могли її утримувати. І, в принципі, ну, це такий досить стандартний пакет документів, тобто там немає нічого такого, що потребувало би сверхзусиль від кандидатів в усиновлювачі. Але б хотілося сказати, що усиновлення фактично розглядається державою як народження дитини. І є такий вислів, що це дитина, яка народжена серцем. І тому з боку держави ще йде підтримка фінансова, виплачується допомога такого ж розміру, як при народженні дитини. Тому тут ми сприяємо тому, щоб була певна фінансова підтримка, і плюс до цього ще й є певна відпустка для того, щоб дитина могла адаптуватися до нової родини і батьки, щоб змогли її підтримувати в перші місяці її перебування в новій родині.
Пані Уляно, нагадайте, які вимоги до родини, яка хоче усиновити дитину, так коротко.
Ну, це звичайні вимоги, тобто, щоб у цієї родини було місце, де дитина зможе жити, щоб був прибуток і щоб був певний стан здоров'я, тобто, щоб це не було якоїсь критичної хвороби, яка призведе до смерті майбутніх усиновлювачів. Ну, в принципі, це основні такі вимоги.
Пані Уляно, а зараз громадяни, зараз поки триває, маю на увазі повномасштабна російсько-українська війна, громадяни інших держав можуть усиновити українських дітей?
Це важливе питання. Зараз в умовах воєнного стану міждержавне усиновлення, тобто громадянами інших країн, воно тимчасово заборонено. Тобто усиновити дитину можуть лише громадяни України.
Зрозуміло.
Спасибі, пані Уляно, за участь в нашому ефірі. Це була Уляна Токарєва, заступниця міністра соціальної політики. Ми говорили про те, що 16 тисяч дітей нині потребують